Сотні мертвих рибин спливли цими днями на поверхню так званого німецького озера, що в мікрорайоні Пасічна. Серед них півметрові щуки і карпи та маленька плотва. Це, переконують мешканці, результат бездіяльності місцевої влади. Адже ще під час сильних зимових морозів у водоймі не вистачало кисню. Та комунальники не поспішали робити рятівні для риби ополонки. Відтак уся живність тут задихнулась.
Зараз ми дітям не пояснимо е, літом, коли це все почне загниватися і це перетвориться в велику гнилу калабаню. Це ж почнеться отруєння, отруєна вода, бо тільки частина риби, це, що повпливала, це тільки п'ять відсотків тої риби, інша риба ще ж не повпливала. І дітям малим не поясниш. Тут <laughs> люблять мити машини, ну хоч це теж незаконно, але їм не поясниш, що ця вода отруєна. Поряд обласна лікарня, е, поряд житловий район Пасічна.
Комунальники називають інші причини масової загибелі риби. Посушлива осінь сприяла зменшенню води тут, до того ж сильні тридцятиградусні морози взимку перетворили на кригу майже усе озеро. Крім того, через брак коштів водойму не чистять від водоростей, які поглинають кисень. В такій ситуації врятувати рибу було неможливо, цю ж думку підтвердили в обласному управлінні рибохорони. Більше того, нині рекреаційний об'єкт повільно перетворюється в болото. Для його порятунку є кілька варіантів. Можна поглибити озеро чи підняти рівень русла сусідньої бистриці, з якої через канал поповнювалася б водойма. Однак на це потрібні великі гроші, яких у бюджеті немає.
Зараз у нас створена робоча група по інвестиційних проектах. Ми будемо шукати інвестора, який готовий вкласти кошти в цю територію цього озера, зробити інфраструктуру відпочинкову. А місто, по ідеї, би мало, як на мою думку, віддати в довгострокову оренду цю територію, оскільки зараз на даний час міський бюджет не має можливості виділяти значні такі кошти, щоб відновити рівень води в цьому озері.
Наразі комунальники подали запит фінансування відновлювальних робіт в обласний екологічний фонд. Чи виділять на це гроші, а це близько мільйона гривень, невідомо.